До вашої уваги електричний автомобіль Mercedes-Benz E Q B дві тисячі двадцять другого року випуску. Автомобіль має батарею ємністю шістдесят шість з половиною кіловат, орієнтовний запас ходу на чотириста кілометрів. По комплектації маємо підігріви передніх сидінь, однозонний клімат-контроль, датчики світла, асистенти, сліпі зони, утримання в полосі. Автомобіль має пробіг тридцять дві тисячі двісті дев'яносто вісім кілометрів. Знаходимось ми за адресою село Софіївська Борщагівка, Кільцева п'ятдесят вісім. Працюємо ми кожного дня. По буднях ми працюємо з восьмої тридцять ранку до восьмої вечора, на вихідних з дев'ятої до шостої. Також в автомобілі присутній електропривід кришки багажника, також є третій ряд сидінь. В нашій компанії присутні програми кредитування, програми лізингу, є трейдин, можемо помінятись. Автомобіль знаходиться в сухому критому паркінгу. Також у нас є безкоштовний тест-драйв. У нас понад двохсот перевірених автомобілів. Запрошуємо вас до нас у гості.